Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати ароматні міні-піци. Італійською вони називаються піцети, тобто маленькі піци. Для цього нам потрібно взяти наступні інгредієнти: одне яйце і один білок. Жовток знадобиться для змащування виробу, одну чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру, 40 г вершкового масла, 220 мл молока, 440 г пшеничного борошна, 6 г сухих дріжджів або 19 г пресованих. А ось що треба взяти для начинки: 600 г нарізаної кубиками ковбаси, кетчуп, майонез, пармезан натертий, а також банка консервірованої кукурузи. До речі, кетчуп можна замінити меленими помідорами. Я придбала їх у пляшці. Отже, починаємо готувати наші міні-піци. В миску вбиваємо яйце, а від другого відбираємо тільки білок. Жовток треба вилити в іншу миску. Далі додаємо цукор, сіль, розтоплене вершкове масло та дріжджі. Все гарно перемішуємо. Після цього вливаємо молоко і знову перемішуємо. Борошно додаємо частинами. Спочатку одну половину, потім іншу. Після кожного разу масу перемішуємо. Наприкінці тісто стане густішим, тому місити його доведеться вже руками. Далі викладаємо шматок тіста на стіл, посипаним борошном. Місити потрібно довго, доки тісто не буде липнути до рук і стане еластичним. Після цього посипаємо миску борошном, вкладаємо шматок тіста, накриваємо харчовою плівкою і дозволяємо йому зійти від 20 до 40 хвилин. Коли тісто підійшло, викладаємо його на стіл, робимо з нього грубу ковбаску і розподіляємо її на 6 частин. З кожної робимо кульку, так як я показую на відео. Після цього знову підсипаємо борошном стіл і розкачуємо кульки по черзі. Тоді на пласті робимо два бокових вигнутих надрізів. Дивіться уважно, я все демонструю на відео. І оплітаємо пласт тіста з обох боків.
Далі шнурочки переплітаємо хрест-навхрест. Це основа нашої міні-піци. Аналогічно вчиняємо з усіма кульками. Деко треба застелити пергаментом і акуратно викласти кожну основу. Після цього змащуємо боки майбутніх піцет збитим з молоком жовток. Настав час класти начинку у наші човники. Дно кожної основи змащуємо кетчупом або меленими помідорами, достатньо 2 чайних ложки на кожну піцету. Після цього викладаємо нарізану ковбасу по 100 грамів у кожну міні-піцу. Далі треба порівну розподілити консервовану кукурудзу. У фіналі зверху кожну піцету посипаємо тертим пармезаном або іншим твердим сиром, який у вас є. І останній штрих – додати невелику кількість майонезу, але це не обов'язково робити тим, кому він не подобається. Ви, мабуть, помітили, що майонезом я поливаю пецети з кульочка, схожого на кулінарний мішок, але це не він. Я зробила пристосування самостійно із пергаментного паперу. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо міні-піци 25-30 хвилин. Тільки погляньте, яка краса та смакота в нас вийшла. Там, де ми змащували, шнурочок зарум'янився, тісто зробилося пухким, сир відмінно розтанув. Це універсальна начинка класична до піци, тож вона завжди смачна і ніколи не підводить. Я щиро раджу приготувати міні-піци при нагоді. Вони чудово смакують із чаєм або молоком. Також відмінно підходять для пікніка або як перекус для малюків. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення на каналі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного вам дня!